Як сьогодні отримати відстрочку і чи повинні військовозобов'язані, що мають або намагаються оформити відстрочку, проходити ВЛК? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Донець та командою 7eminar.com. Раніше ми розповідали про відстрочки, але зазначали, що порядку немає, строків немає, нічого немає, крім підстав для відстрочки в статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І от нарешті все є. Крім того, у військовозобов'язаних було болюче питання, чи зобов'язані вони йти на ВЛК, якщо право на відстрочку є, і чи можуть їх мобілізувати до того, як вони встигнуть оформити це право. Маємо відповіді на ці питання, тож поїхали. З 18 травня діє нормативний акт, який затвердив порядок та строки оформлення відстрочок. В назві цього порядку немає жодного слова про відстрочки, тому й не відразу можна здогадатись, що там є інформація і про ВЛК, і про оформлення відстрочок. Це порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затверджений постановою Кабміну номер 560. В 53 пункті цього порядку визначено, що відстрочка від призову надається військовозобов'язаним з підстав, визначених статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому, щоб зрозуміти, чи є у вас право на відстрочку, слід проаналізувати наведену статтю закону. А от щоб дізнатися, які документи треба подати, слід звернутися до додатку 5 до порядку номер 560, про який ми раніше згадували. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для прикладу, візьмемо одну з найпопулярніших підстав для відстрочки – це здобуття професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти. Припустимо, наш військовозобов'язаний навчається в магістратурі. Що ж йому подати до ТЦК? Заглядаємо в праву колонку додатку номер 5 і бачимо, що для отримання відстрочки, окрім заяви, слід подати довідку про здобувача освіти, сформовану в єдиній державній електронній базі з питань освіти. До речі, Міносвіти вже відзвітувало про можливість отримання такої довідки. Отже, перелік документів шукаємо в правій колонці додатку номер 5 до порядку 560. А в лівій колонці розміщена сама підстава, яка співпадає з підставами, визначеними в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Юристи та просто уважні читачі вже помітили деякі колізії між вказаним законом та порядком 560, і ми сподіваємося, що значний розголос про такі колізії в найближчий час призведе до прийняття відповідних змін до постанови. Адже вона в жодному випадку не може протирічити закону. Тож, документи підготували і подаємо їх із заявою на ім'я голови комісії відповідної ТЦК.
Документи подаються особисто військовозобов'язаним, який має право на відстрочку. Комісія зобов'язана розглянути документи протягом 7 днів, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів держвлади. У разі позитивного рішення буде видана довідка за формою, визначеною у додатку номер 6 до порядку 560. У разі відмови надається документ за формою, визначеною у додатку номер 7. Рішення про відмову може бути оскаржене у судовому порядку. А що ж з ВЛК? Чи може ТЦК вимагати пройти ВЛК після того, як особа подала документи для відстрочки? Ні, і це чітко визначено в пункті 63 вищезгаданого порядку. Військовозобов'язані, які звернулися до ТЦК із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження ВЛК. І лише у разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаний може бути направлений на ВЛК для визначення придатності до служби. Більше того, в цьому ж пункті визначено, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від мобілізації не завершився, на ВЛК не відправляються. Тож, якщо маєте право на відстрочку, шукайте перелік документів, які потрібно підготувати в додатку 5 до порядку 560. Подавайте ці документи на голову комісії ТЦК разом із заявою. Форми заява – це додаток номер 4 до цього ж порядку. Поки ваші документи розглядаються комісією, направлення на ВЛК вам не загрожує, як не загрожує і тим, у кого діє відстрочка до моменту її закінчення. Це питання ми розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є відповідний курс «Військовий облік з 18 травня, практичні питання і поради», де детально розповідаємо про зміни у відстрочках, вручення повісток та оновлення військово-облікових даних, як це впливає на військовий облік на підприємстві та інші питання. А ще на бухгалтерській платформі номер 1 транслюються вебінари, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.